Громада та славетна річка Горинь радо вітаю усіх гостей, учасників на відкритих молодіжних патріотичних змаганнях «Деражненська заграва дві тисячі двадцять п'ять».
Змагання «Деражненська заграва» проводяться з метою національно-патріотичного виховання, національної свідомості та поваги до історії та героїв України.
В цьому році відзначається сто двадцята річниця від дня народження нашого земляка, борця за волю українського народу, політичного діяча, учасника визвольного руху, члена Організації українських націоналістів та Української повстанської армії Ніла Антоновича Хасевича, який народився в селі Дюксин двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року. Загинув четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, підірвавши себе гранатою, щоб не потрапити живим у руки радянських спецслужб.
У роки Другої світової війни Ніл Хасевич долучився до українського підпілля, був автором численних листівок, плакатів, печаток, пропагандистських матеріалів УПА. І саме із сьогоднішніх змагань ми розпочинаємо низку заходів, присвячених вшануванню пам'яті Ніла Антоновича Хасевича, що будуть проходити на території Деражненської громади в цьому році.
Змагання «Деражненська заграва дві тисячі двадцять п'ять» допоможуть усім учасникам сьогодні навчитись керувати водними плавзасобами, вдосконалити свої навики орієнтуватися на місцевості, набути туристичних навичок, сформувати у своїй свідомості вагу патріотичних цінностей, спробувати свої сили і міць у багатьох видах спорту.
Ми несемо гордість за молоде покоління, що підростають мужніми, сильними, справжніми продовжувачами династії, синів повстанського краю та козацької звитяги. Це майбутні лідери, що загартовуються як у спорті, так і в житті.
Сьогоднішні змагання – це випробування сили, волі та командного духу. І ми віримо, що кожен із вас покаже себе на найвищому рівні.
Тож з радістю оголошуємо змагання відкритими. А зараз запрошуємо всіх виконати гімн України, символ нашої єдності та сили духу.
Ми дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися, змагатися, виховувати гідне, сильне, молоде покоління нашої України.
Ми низько вклоняємо, Ми низько вклоняємося кожному захиснику і захисниці, що поклали голови за нашу волю в боротьбі проти окупанта, які ніколи не повернуться до рідних домівок. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Ми щиро вдячні всім, хто підтримав сьогоднішній захід. Особливу подяку хочемо висловити нашим спонсорам та організаторам. Голові Деражненської громади Олександру Лукашцю, відділу, відділу освіти, культури, молоді та спорту Деражненської сільської ради, Профоруку Олександру Юрійовичу, головному судді змагань, Ткачуку Юрію Володимировичу, керівнику фонду молодіжних ініціатив «Крила», Гетуну Олегу Валерійовичу, керівнику агенції активного відпочинку «Світовир», Рибачку Олегу Леонідовичу, генеральному директору товариства «Водограй».
Янчук Аліні Вікторівні, керівниці компанії громадської організації «Захист держави», депутату Рівненської обласної ради від партії «Свободи». Юрчишину Олександру Юрійовичу, підприємцю по перевезенню «Нова пошта». Яківчуку Володимиру Васильовичу, тренеру зі стрільби.
Прокопчуку Петру Дмитровичу, тренеру. Дубічнюку Ігореві Вікторовичу, підприємцю села Деражне. Призванському Миколі Івановичу, підприємцю села Деражне. Кравчуку Василю Вікторовичу, старості сіл Дюксин, Суськ, Соломка, Жильжа.
Завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати спортивний дух, силу волі та командну єдність нашої молоді. До вітального слова запрошується голова Деражненської сільської ради Олександр Лукашець.
Доброго дня, шановні учасники, шановні гості змагань. Хочеться сказати, що ми зараз знаходимося вже з вами, здається, втретє в цьому місці, на цих змаганнях. Нарешті стали вони в нас щорічними. Також хочу сказати, будьте командами, все, що відбувається, це в наших головах. Будьте сильними, не здавайтесь і цінуйте, завдяки кому ми маємо змогу тут збиратися. Кожного дня ми втрачаємо значну кількість наших найкращих людей. І ми з вами – це те покоління, яке буде будувати Україну в майбутньому. Україну будувати українською правильною, без московського патріархату, без інших там кацапських всяких моментів. Просто сильну Україну. Тому вся зараз надія знаходиться на вас, які, як ви виростете, як ви себе розвинете, як ви будете старатись, така й буде наша Україна. Слава Україні!
До вітального слова запрошується керівник Центру молодіжних ініціатив «Крила» Юрій Ткачук.
Всім дякую, що ви любите водні змагання. Ми готові. Ми готові провести водні змагання. Є на... цьому, цього року є молодий суддя, який любить дітей, любить молодь, який готовий сприяти, щоб ви зайняли найкращі результати. Є цікаві призи. Так що дякуємо, що ви любите активний відпочинок. Удачі вам в змаганнях.
До вітального слова запрошується Янчук Аліна Вікторівна, керівниця з компанії громадської організації «Захист держави», депутат Рівненської обласної ради від партії «Свободи».
Доброго дня усім! Ви знаєте, дуже часто звучить фраза, що молодь – це наше майбутнє. Беззаперечно. Але часто ми забуваємо, що молодь – це наше сьогодення. Це тут і зараз. На жаль, повномасштабне вторгнення, карантин, ковід, одинадцять років війни з Росією – це ті чинники, які обмежують нашу молодь. Інколи ми, дорослі, Забороняємо нашій молоді навіть музику слухати, тому що не на часі, або якісь слова звучать не так. Але молодь має проявляти свої емоції, жити своє найкраще життя тут і зараз. Тому я дякую Деражнянській громаді, Олександру Профоруку за те, що запросили нас приєднатися до вашого прекрасного заходу. Бажаю вам насолодитися сьогодні своєю молодістю, юністю. Будьте енергійними, насолоджуйтесь живим спілкуванням, а нам, дорослим, треба більше прислухатися до молоді, поважати її, чути і давати можливість проявити себе. Тому найбільше бажання, звісно, це мир та перемога України. Але є ще одне бажання на сьогодні, щоб не було дощу. Тому бажаю всім перемоги. Дякую.
Сьогодні до нас завітали команди-учасники із громад Рівненської області. А саме туристи, Постійненський ліцей Деражненської сільської ради, команди «Характерники» та «Нескоренні», Новожуківський ліцей, команди «Патріот» та «Злазне», Злазненський ліцей, активні вболівальники Дубенський ліцей номер два, команди Чіпідейли один і Чіпідейли два, дуже оригінально, молодці, Карп... Карпилівська гімназія, Раді Шуліки, ем, Жобринський ліцей, Мандри, Здовбицька територіальна громада, Фортуна, Ліон, Жобринський ліцей, команда «Тигри» та «Незламні», Немовицька територіальна, територіальна громада, Тининський ліцей. Видно зразу де. Малеча та Деражне, Деражне. Команди «Червона калина», «Морські котики» та «Добродії», Дюксинський ліцей імені Ніла Хасевича. Команди «Кагор» та «Скорпіон», Велика Омеляна.
Аматори, Корненська О Т Г. Мамині бродяги та фірмова фішка Клеванська О Т Г. Новожуків, смайлики, Новожуківський ліцей. Полум'я, Немовицька Т Г, Тинницький ліцей. Повстанці, Деражне. Титани, О З Ж- Жобринський ліцей. Крила, Рівне. Верховна Рада, Деражне. Скорпіон, Омеляна.
Всім бажаємо якнайшвидшої перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. А учасникам змагань – спритності, витривалості, чесної спортивної боротьби. Нехай кожен із вас покаже свої найкращі результати, продемонструє силу волі, характер і командний дух. Нехай кожна перемога буде кроком до нових спортивних звершень. Слава Україні!
До слова запрошується головний суддя змагань Олександр Юрійович Профорук.
Всім дякую за вітання. Думаю, буде в нас гарне свято. Вже втретє ми проводимо це свято завдяки небайдужим людям, які хочуть для молоді зробити все найкраще, щоб ви розвивалися, мали можливість щось побачити, поспілкуватися. Навіть вночі трохи поваракузити, як ви вмієте, що я цілу ніч не поспав нормально, але це теж все минає, все забувається, згадується лише все позитивне. Найбільше згадується це емоції, які вже в кінці, це в неділю. Коли вже починають хтось плакати, казати, що я ще хочу, ще хоч трошечки посидіти, поспівати, позмагатися. Адже ви тут не тільки зростаєте як молодь, а зростаєте як команда, як суспільство, як наше майбутнє нашої держави. Тому бажаю вам не тільки перемоги, але й гарно провести час з користю. Все, дякую. Слава Україні!
У нас тут ще одна людина, яку ми забули сказати, просимо вибачення, і хочемо запросити до вітального слова ем, Рибачка Олега Леонідовича, генерального директора товариства «Водограй».
Доброго дня всім. Ну, трошки давайте повернемося з вами в передісторію цієї всієї е, цієї події. От, е, в дев'ятнадцятому році до мене зателефонував мій друг дитинства Саша Профорук і запросив мене на сплав. От. Ми поїхали з ним на чудовий сплав, там ми познайомилися з організацією і «Пласт», і «Крила», з Юрою, з Олегом. Ми провели незабутні два дні. От. Після того ми поїхали вже в Олександрію на фестиваль водного туризму. Там ми прийняли участь перший раз як аматори і зайняли зразу перше місце. От. Е, пізніше вже через рік прийшов до мене Саша і каже: слухай, в мене є така ідея, давай таке організуємо в Деражному.
Ти можеш мене підтримати? Кажу, звичайно, що підтримую. От. І завдяки цій ідеї і нашій підтримці ми з вами тут уже третій рік поспіль знаходимося. Тому всім бажаю перемоги. От. Пийте мінеральну воду «Червона калина», тому що знаєте, що це є вклад в сьогоднішні змагання, в наступні змагання. Ви підтримуєте нас як місцевого виробника, ми будемо підтримувати вас. Всім перемоги. Дякую.
Дякуємо Олегу Леонідовичу. І сьогодні до нас прибула орган... перша волонтерська організація міста Вараш з бойовими військовими пілотами військової частини тридцять сорок п'ять. Запрошуємо представника організації військового пілота Роберта.
Всім бажаю міцного здоров'я, всім слава Україні! Почнемо з цього. Ми прибули сьогодні дуже цікавими такими конкурсами, цікавими засобами технічними, про які я вам буду трошки пізніше по черзі пояснювати. По-перше, ми приїхали з волонтерською організацією міста Вараш, яка, яка на даний момент дуже сильно підтримує багато підрозділів, особисто нашу частину і дуже багато частин, які зараз виконують завдання на передовій. А саме ми виготовляємо різного типу е, осколочки, які начиняємо в бімби, виготовляємо дрони. До речі, по дронам також, кому цікаво, можете звертатись, виготовлюємо. Е, дуже багато інших е, запчастин, які я вам поступово буду пояснювати. Також ви можете побачити бойові дрони. По кожен дрон я вам трошки пізніше знову розповім про його призначення. У нас є розвідувальні дрони, бойові дрони, які виконують розвідку на відстань до сімнадцяти кілометрів, бойові літачки, які виконують розвідку на п'ятдесят плюс кілометрів. Є бойові дрони для ураження бойової техніки, макети мін, <clears throat> які особливо потрібно побачити маленьким діточкам, їх батькам, що такі речі не потрібно чіпати, підходити, потрібно зразу викликати спеціальні органи, які будуть займатися цим. Так як ворог не стоїть на місці, він постійно е, якось питається демотивувати наше населення, скидаючи різного типу боєприпаси. Тому е, на це також звернемо окрему увагу. А також є три де принтер, який виготовляє дуже багато цікавих іграшок, цікавих красивих речей, брілків. І це все ви можете задонатити, отримати за це подаруночок, і це нас наближає до перемоги. Тому що кожен донат дозволяє нам закупати філамент, який буде друкувати бімби, які знищують окупанта. Тож кожна ваша підтримочка, кожна ваша гривненька робить невеличку, але перемогу. Також можу сказати, що є там великі такі текстури, як ґрунт, які вазочки. Якщо ми там груди, наприклад, пропонуємо приобрести за тисячу гривень, то за тисячу гривень цілу неділю, тиждень Філаментом друкуються бімби. Тож ви купуєте друк і розумієте, що десь двадцять-тридцять боєприпасів вже впаде на голову окупанта. Поступово будемо переходити до польотів, буде виконуватись бойові польоти зі скидами для діточок. Тож буде конкурс такий, що можна буде вам вибрати іграшку якусь, вибрати собі подаруночок, і ми його доставимо дроном скидом до вас. Тому буде дуже цього багато чого цікавого і пропоную починати. Тому слава Україні ще раз всім. Дякую за увагу.
Змагання оголошуються відкритими. Всіх вітаємо і бажаємо успіхів!